Так, ребят, слідуючий крок — це привести в порядок впускний колектор. Дивіться, він дуже в грязному стані. Оце я вже трошечки щоткою. Ось зверніть увагу, там, де дросельна заслонка. Я розумію, що камера не все передає, але всередину все чорне. Он видно трошечки, да? Буду то наче герметик там всередині, чи я не можу поняти, що. Зараз за допомогою компресора, звичайної оцієї, ну я не знаю, як вона, банка для промивки, промивочного елемента, будемо пробувати мити. По-багатому, бензином, у нас зараз бензин дорогий, тому по-багатому. Після получаса роботи в нас впускний наш колектор має вже тепер ось такий вигляд. Хімії у мене, ребята, немає, такої ніякої, але ви подивіться, я думаю, що результат достойний. Прокладочки всі, де були, були зняті. Тут, наскільки це можливо, очищене. Дивіться, тут був червоний герметик, я взагалі його не признаю, але був. Ці три сопунця чи штуцерка на газ держаться нічого, а оцей тіліпався. Тобто я його зараз посадю на герметик Victor Reinz і отут по кругу, і тут по кругу, і тут акуратно все це діло зроблю. Тобто до такого стану можна довести, в принципі, любу деталь за допомогою компресора бензину. І ще я трошки використовував очиститель чи очищувач карбюратора. Так, тепер далі. Працюю штуцерком, ставлю назад шлангочки і прикручую, ставлю прокладочку і буду прикручувати до головки. Так, значить, головка вже стикувалася із впускним колектором нашим. Оці всі штуцерки, дивіться, промазав герметиком на всякий случай Victor Reinz. Це не реклама, просто тим, чим користуюся я. Але знову ж таки, хочу вам сказати, повторюся, що контент не для того, щоб когось навчити. Я показую, як я роблю. Ну, в развлекательных целях, може, комусь потрібно буде показати, що в принципі вдома можна самостійно зробити, так що показую, як це роблю я. Так, значить, тепер дивіться, все начебто в нас тут зроблено вже. Ми тепер його залишаємо. Тепер нам треба перейти до самого автомобіля. Так, ребят, тепер дивіться, перейшли до самого автомобіля, що нам треба? Ну, ці хлопці, що попереді працювали, вроді поміняли ремінь. Ось бошовський стоїть, в принципі, начебто нормальний, должен бути. І ролик, я подивився, теж новий. Але дивіться, стоїть он внизу шківок колінвала, а кожуха на ремінь немає пластмасовий. Значить, тепер що нам треба зробити? Знімаємо колесо, я вже це зробив.
Далі, ось у нас болт шківка нижнього колінвала, його відкручуємо. Я відкручував його отаким ключом. Дивіться, удлинитель, удлинитель, удлинитель. Потім сам коловорот. Тут на 17 головка. І плюс до того ще труба. Но треба автомобіль поставити на п'яту передачу і попросити когось із помічників, щоб натиснули хорошо на гальма. І після цього всього діла я цей болт зірвав. Тепер відкручуємо його повністю, знімаємо наш шківок, потім дивимося, виставляємо все по метках і ставимо кожушок нижній для того, щоб можна було поставити наш шківок назад. Потім вже можна ставити головку і продовжувати виставляти зазори, ну і все останнє, ГРМ там і все остальне. Продовжуємо роботу. Наче все підготовив уже. Все, що потрібно, поубирав, поздирав. Всі поверхні підготовив. Ось сюди було сказано, не треба ні прокладки, нічого. Але я знаю, що тут є прокладка. Ну її дуже рідко можна знайти в нас тут в окрузі. Вибив сюди прокладку картону, промажу з обох сторін герметиком. І так само ще на один патрубок з другої сторони теж вибив прокладку, тому що там должна бути резиночка, але як завжди, тої резиночки на місці нема. Значить, тепер, ребята, беремо прокладочку, ставимо так, як направляйки у нас ось тут. То попробуємо поставити, надіть на направляйки нашу прокладку і однести, поставити на місце. Потім після цього всього діла беремо динамометричний ключ, зажимаємо по схемі, схема є в інтернеті. Я зажимаю в три підходи. Перший підход 30 ньютон, другий підход 60 ньютон і третій підход 100 ньютон. Між всіми оцими підходами я роблю паузу, ну там 10-20 хвилин, потім підтягую. Можна робити півчаса, щоб воно всілося. Продовжуємо. Головка на своєму місці. Законному, дивіться, разом із впускним колектором, тому що його туди поставити нереально. У мене між колектором і задньою цією, ну отак от, місто. Тобто все начебто стало, прокладочка на місці. Болтики, нагадую, зі сторони впускного колектора коротші, зі сторони випускного длінші. Я поки що їх просто так рукою позажимав. Тепер, знову ж таки, повторююся, будемо зажимати. Схема начебто така: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ну, я ще точно подивлюсь в інтернеті, тому що точну схему не пам'ятаю. Ви теж можете подивитися. Але притягуємо, опять-таки, ну я притягую в три підходи. Перший підход, отак, навхрест все протягуємо 30 ньютон.
Потім чекаю там 10-20 з півгодини, протягую 60 ньютон, або там 65, можете 70 поставити. І третій раз, опять чекаю, і третій раз протягую 100 ньютон. Після цього, ребят, все должно працювати. Уже не одна машина після такої протяжки, після ремонту головки, так їздить. Головка затягнута повністю, так як потрібно. Прикручені патрубки. Значить, тепер я вже проміряв ось тут стаканчики, так як у нас нові клапана, стаканчики тепер не підходять. Ну, будуть заказуватися нові стаканчики по розмірах повністю, для того, щоб можна було відрегулювати зазори на клапанах. Ну, поки чекаємо стаканчики, буду забирати навісне. Тобто, впускний колектор, патрубки будемо ставити катушку. Потихеньку будемо шукати електрику, тому що з електрикою тут проблема, тут все на кучі навішано, його накидали, де що, ще газове оборудовання ось збоку теж в жмутку. Ну, але ж потихеньку можна буде собирати. Тобто продовжуємо поки роботу, собираємо під капотку. Прийшли стаканчики, значить, дивіться, що зробили. 8 штук заказали, так як в наявності зараз у нас дуже мало їх, і то заказували через інтернет. Ці 8 штук прийшлося підганяти по розмірах, але я їх підігнав. Значить, зазори виставив на випускному, старався виставляти 0,32, 0,33, один тільки 0,35, це по верхній межі, але машина на газу піде. І тут старався виставляти 0,22, ну, на двох клапанах 0,25, а так 0,22. Ну, в принципі, клапана крутнуться, клапана сядуть, і зазор чуть-чуть уменьшиться, я думаю, буде якраз нормальний. Значить, замінив сальник. Фірма Corteco, сальник цей, що поставив. Поставив уже колектор з новенькою прокладочкою, випускний, впускний колектор з новенькою прокладочкою. Це ви, я думаю, бачили. Зараз ставлю розпредвали. Значить, ребят, розпредвали як ставляться. Ну, я думаю, хто знає, тому це нічого нового не буде. Хто не знає, значить, дивіться, треба, щоб ось метка, точечка і ось точечка дивилися вгору. А ось тут внизу теж є по точечки на кожному розпредвалі. Дивились один на одного. І на самому нашому розпредвалі випускному є буковка К з отвором. Вони повинні співпадати, ребят, ось із нашим оцим бугільком. А точніше, з прорізом на бугільку. Зараз вони чуть-чуть не співпадають, тому що ось тут болт, щоб не розкрутилась наша пружина, воно далі не пускає. Я зараз їх прижму основними бугілями, викрутю оцей болт і тоді виставлю все чітко по метках. А унизу на шківу, зараз постараюсь вам показати, якщо буде видно.
Де ж він? Отлів наш. А, ось. Якщо, мабуть, погано видно, зараз якщо я в камеру туди вставлю. Ось дивіться, точечка така. І на самому шестерні, на самій виямка. Оце якраз правильне виставлення меток. Потім після цього всього, коли ви це все діло виставите, можна надівати і натягувати ремінь. Продовжуємо зборку. Пасок надітий, мітки виставлені. Зразу після того, як все зробите, прокручуйте пару раз двигун, чи ніде нічого не зачіпається, щоб клапана, не дай Бог, не зачепилися. Я прокрутив три рази, начебто все сходиться, нічого нікуди не убіжало, як то кажуть. Все, що можна, поверхні, як ви бачите, вичищені, гарні. Ось стоїть нова прокладочка. І зараз будемо закривати кришку. Чого не забирав все остальне? Та тому що треба закрити кришку, щоб туди нічого вже не падало. І далі можемо продовжувати роботу. Так, продовжуємо зборку. Значить, дивіться, вже генератор на місці, вже я понаходив всі повністю фішки, дросельна заслонка на місці, газове оборудовання на місці чи обладнання по-українському. Все начебто. Осталося зараз натягнути гидроусилитель, поставив вже ремні. Нагадаю, що опять-таки перед тим, як це все робити, двигатель прокрутив декілька разів для того, щоб впевнитися, що ніде нічого не клине. Поки тут не буду ставити кожушок той. Значить, в планах попробувати перший пуск. Але зараз ще дособираю безпосередньо натягну гидроусилитель руля. І можна буде. По підключенню наших насвічників тут на катушки є написи. Ну, мабуть, на камеру погано видно, ось там третій, другий. І, в принципі, провода по длині. Вони так і підходять до кожного із циліндрів, вони по длині різні. Намагався, ребят, навести трошечки лад. Ну, тобто, ви бачите, все на даному етапі заізольоване, все більш-менш гарно. Так що продовжуємо. Зараз попробую натягнути, поставити кріплення саме, натягнути. Ну і потім вже будемо переходити безпосередньо до першого пуску. Вімкнусь. Дивіться, дійшов до корпуса воздушного фільтра і, казалось бы, що може бути важче поставити корпус воздушного фільтра і сам воздушний фільтр. Но коли я перевернув корпус, я побачив отаке. Тобто, хлопці, я так розумію, ті, які, тому що видно, що воно свіже, воно недавно було. Хлопці, які його знімали чи ковиряли, я не знаю, що вони зробили, вони накрили патрубок воздушного фільтра. Тобто, тут уже буде йти воздух мимо нашої гофри. І того на даному етапі вже двигун буде отримувати не ту кількість повітря, що потрібно. Ну, щось будемо думати, або ж купляти нову треба буде хазяїнам, я просто скажу, щоб потім пізніше поміняли. Поки що я попробую його якось заліпити. Ну, а там буде видно, як вийде. Продовжуємо. Так, начебто все основне зібрав. Ще є елементи, які треба, в принципі, дозбирати, але можна попробувати провести перший пуск. Акумулятор не той, що був, це акумулятор мій, тому що на даному етапі той акумулятор до сих пір не зарядився. Так, ідемо в машину, щоб всім було видно. Так, що це мигає? Зараз, підождіть. Ага, мабуть, отперлося. Я так поняв. Мигає аварійка. Так, відпрацював насос. Ну, з Богом. Як ви бачите, автомобіль завівся. І начебто працює, ребят. Зараз бистренько. Дивіться, все начебто працює. Буду ви глушити, тому що немає ще охладительної жидкості, ще не залито. Залю. Так, що в нас горить? Чек не горить. Горить подушка, ну це вже не, як то кажуть, не мої діла. Але на даному етапі він працює. Глушим. І тепер будемо заливати охладительну жидкость. Так, як ви бачите, вже був перший пуск, але чомусь знову ж таки знята кришка клапанів. Ребята, значить, ситуація така. Я зразу якось на автоматі не придивився, не подивився. Коротше, получилась ситуація, зібрав, завів, все хорошо, погнало масло. Думав, погнало із щупа, оказалося ні. Гоне десь от звідси. Коли зняв кришку, додивився. Хлопці, які ремонтували, витягли заглушку. Хто каже, заглушка, в інтернеті писав і заглушка, і полумісяць, і там розпредвали, все остальне. Витягли заглушку, і на даному етапі її тут немає. І через цей отвір гнало масло. Ну, трошки я, скажімо так, сам себе не то що запутав, просто-напросто не звернув уваги. Просто багато хто цю заглушку взагалі не трогає.
Ну, прийшлося що робити? Почали шукати, в інтернеті її немає. Пишуть, що з СК не підходить, і її теж немає. Найшли в одному місці. Ось, дивіться, в такій коробочці нам прислали її із Дніпра. Про авто, кажеться, називається магазин, не пам'ятаю. Ось, оце чудо, заглушечка, стоїть 305 гривень без доставки. З доставкою вийшло 365 гривень. От із-за оцієї маленької, скажімо так, заглушечки вся проблема. Тобто, все наче зробив, все зробив, завів, а воно погнало. Значить, тепер цю заглушечку ми промазуємо герметиком, щоб вона нікуди не випала. Садимо на герметик, все по новій собираємо. І я думаю, що можна буде проводити слідуючий так званий перший пуск. Так, значить, дивіться, поставив я заглушку, наче вже все провірив. Наче все должно бути нормально. Зараз будемо пробувати другий перший пуск, як то кажуть. Залив поки що антифриз, ну, скажімо так, той, що був. Тут був концентрат, я його розвів. Точніше, не я його розвів, а воно було розведене вже. Я долив сюди ще трохи води дистильованої. Зараз я її заведу, щоб вона прогрілася, якщо все буде добре. Прогрію автомобіль до робочої температури, подивлюся, чи працює охолоджувальна система. Потім, получається, зливаю я повністю антифріз, зливаю масло, откручую фільтр, ставлю новий фільтр, заливаю нове масло, розводю концентрат, якщо все добре, заливаю. Ну і потім можна вже буде пробувати, як то кажуть, двинутися на ній. Ну, зараз, дивіться, заводимо. Так, ребят, як ви бачите, завелася нормально. Ну, це перший пуск після місяця простоя, після двох майстрів. Точніше, перший, другий пуск, тому що вже один був. Тепер вона трошки погріється, я подивлюся, чи нема ніде нічого. Трошечки пообгорає масло, я думаю. Ну, потім будемо дивитися далі. Але, в принципі, ребят, саме головне це те, що зверніть увагу. Опять-таки показую. Горить відкриті двері, горить непристьобнутий ремінь і горить на даному етапі подушка. І все. Тобто чек потух, значить, на даному етапі нема ніяких у нас проблем. Будемо надіятися, що все буде Добре, значить, зараз прогріваю, все міняю, і тоді вже, як то кажуть, коли все заміню, якщо все буде нормально, я зроблю безпосередньо невеличкий отчёт. Що зробив, що вийшло і як все це діло виглядає. Так, ребята, невеличкий отчёт по ремонту Джилі МК. Як ви бачите, на фоні вже на даному етапі зараз стоїть мій автомобіль, тому що Джилі МК вже поїхала і, в принципі, радує своїх хазяїнів. Підзнять не вийшло зразу після того, як провірили автомобіль. Але розкажу. Значить, яка ситуація? Перше. Двигун запускається, двигун працює як на бензині, так і на газу. Ну, я, в принципі, сказав хазяїнам, що необхідно заїхати буде до газовщика, хай подивиться. Ну, всю газову установочку хай передивиться. Значить, тягне автомобіль начебто нормально. Чек не горить. Потім, коли ми проїхалися, була така ситуація, що загорівся чек. Уже коли приїхали додому, хазяїни віддзвонилися, сказали, що загорівся чек, знайшли ошибку. Ошибка, точніше, помилка по клапану абсорбера. Ну, як би до моєї роботи це не відноситься. Але збросили помилку по абсорберу, поміняли клапан. Потім уже я їздив до самого автомобіля, подивився, там ще знайшов декілька патрубків лопнутих. Точніше, лопнутий був патрубок на вакуумний усилитель. Він так був лопнутий, що його зразу видно не було, коли я їх підключав. Сказав, що помінять, поміняли патрубки, автомобіль, в принципі, на нормальному, повністю в бойовому ходу. Масло і антифріз ніде не тече, автомобіль не гріється, автомобіль хорошо заводиться, чек не горить після заміни клапана. В принципі, автомобіль повністю справний, повністю на ходу. Тобто, та робота, яка заключалася, моя, була зроблена. Вже деякі недочоти є, то вони були ще до поломки, в принципі. Тобто, то вже хазяїни будуть їх устранять по мірі, як то кажуть, експлуатації. Але саме головне, що з того конструктора Лего, який ви бачили, таки вийшло скласти повністю двигун, получилося запустити його, получилося проїхати. Автомобіль знову став в стрій, радує своїх хазяїнів. Ну, я думаю, що не буде ламатися, буде їздити досить гарно. Так, ребята, всім, хто дивився моє відео, я вам дякую. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк, пишіть коментарі конструктивні. Будемо намагатися їх враховувати. За лайки прошу, тому що буде продвигатися моя робота на каналі. YouTube буде його продвигатися. Кому сподобалося, ставимо. Плюс до того, слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ. Віримо в перемогу. Всім до побачення, до нових зустрічей!